Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: "Іди он до того дерева, але дуже повільно". Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить: брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін. Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.